Вважається, що у дітей, чиї батьки розлучені, більше шансів стати жертвами насилля. Щороку батьки понад мільйона американських дітей розходяться. Щоправда, згідно з підрахунками Бюро перепису населення, рівень розлучень в американському суспільстві знаходиться на рекордно низькому рівні. Станом на квітень минулого року лише 3,4 шлюбів на тисячу населення закінчувались розлученням. Ця тенденція спостерігається протягом останнього десятиліття. Однак і кількість одружень зменшується. Американці тепер живуть довше разом, не оформлюючи свої стосунки офіційно. Якщо ж пари таки розлучуються, все більше з них роблять це цивілізовано та навіть стильно. Про нові тенденції розповість Тетяна Ворожко.
Мадонна і Гай Річі, Ніколь Кідман і Том Круз, Гезер Мілс і Пол Маккартні. Ці зіркові пари розлучалися у публіки на очах. Колись приватна справа, розлучення перестало бути табу, адже це може статися з кожним. Щоправда, розлучення – це остання річ, про яку думають наречені, обираючи весільну сукню.
It's a big decision. It's a big purchase.
Це важливий вибір. Не хочеться помилитися, адже хочеш виглядати саме так, як це собі уявляла.
You don't want to make the wrong choice. You want to look the way you picture.
Для Рейчел та її нареченого все ще попереду. На них чекають клопоти, радощі, пізнання один одного, як і неминучі періоди непорозуміння та охолодження. Нерідко закоханість минає, і шлюб опиняється у небезпеці. Франческа Джентіл працює з парами, які опинилися у такій ситуації.
In a long-term relationship, I would say that the most common problems are sex, money, communication, and cleanliness.
Найбільші проблеми виникають в статевих стосунках, спілкуванні, питанні розподілу домашніх обов'язків та у тому, як витрачати гроші.
Probably the most common of those are sex and money.
Найчастіше це секс та гроші.
With sex, it's often hormonal, could be past trauma, or growing preferences that grow apart.
Статеві проблеми часто пов'язані з гормональними змінами, психологічними травмами або ж з різницею в уподобаннях.
I would say with sexuality, get your hormones checked.
В першому випадку я би порадила звернутися до лікаря і незалежно від віку перевірити рівень гормонів.
Even 25, 35, get your hormones checked, see a doctor, see a therapist if there's past traumas that are coming into your present relationship.
Якщо у вашому житті була психологічна травма, зверніться до психіатра.
And if your preferences seem to be going in different directions and not connecting, bring back that curiosity and find that sweet spot of something new.
Якщо ж ви прагнете різних речей, спробуйте оживити інтерес один до одного, знайдіть щось нове.
Розлучаються американці за допомогою адвокатів та посередників, таких як Пола Лоун. У час економічної кризи, каже вона, чимало шлюбів розпадаються через фінансові проблеми.
Reasons that marriages don't work out, there's a lack of communication, there's a different approach and understanding and dealing with money issues.
Чому люди розлучаються? Нестача спілкування, різні погляди, підходи до фінансових питань, які є дуже важливими, особливо у час економічної кризи.
Однак терапевт і автор книжок Марк Гулсон переконаний, що головна причина розлучень – відсутність спілкування.
Love means wanting to hear what the other person has to say.
Кохання означає прагнення почути думку іншого. І я думаю, що часто ми дуже швидко втрачаємо інтерес до того, що хоче сказати наш партнер.
That's one of the best definitions I've heard. Didn't come from me, it came from a client of mine.
Останнім часом все більше американців намагаються спростувати стереотип, що розлучення – психологічна і фінансова драма. Все більше популярності набирають вечірки, присвячені розлученню. Дженет Моранте – власниця вебсайту, на якому пропонується усе необхідне для такого святкування.
Тут можна придбати веселі ігри, шалики, кульки та інші товари з написом «Щойно розлучились» або «Воля назавжди». Значки «Розлучена і задоволена», «Я отримала половину», «Дякую за розлучення», а також жартівливу ляльку вуду у вигляді колишнього чоловіка, в яку можна встромляти голки.
It's usually after about a year, whenever they sign the final divorce decree, they just need a way to celebrate and overcome all that.
Як правило, вони організовують вечірки через рік, вже після підписання останніх документів. Для них це спосіб залишити у минулому стрес та неприємні спогади, пов'язані з розлученням.
Лора Дейв вже встигла написати книжку «Вечірка розлучення». Вона каже, що часто обидві сторони святкують разом.
The other divorced parties together to celebrate the end of the union, to say that even though they're going their separate ways, what they have shared has counted, and that they're going to continue to support each other.
Люди прагнуть сказати, що хоча їх шляхи розійшлись, те, що вони мали разом, було важливим, і вони будуть і далі підтримувати один одного.
Згідно зі статистикою, понад 40% перших шлюбів у США закінчуються розлученням. А ті, хто одружується у друге чи навіть у третє, мають ще більше шансів розлучитися. Тетяна Ворожко, Голос Америки.